Як я працюю зі своєю родовою програмою? Ви помічали, що у вашій родині повторюються одні й ті ж самі сценарії, а можливо, фінансові труднощі, проблеми у стосунках, хвороби. Здається, що це якийсь фатум. Насправді це родова карма спадщини, яку ми отримуємо від предків. Колись я саме не розуміла, чому деякі проблеми не вирішуються, якби я не старалася, поки не усвідомила, що наші предки – це не лише наші проблеми, це і відгомін родових програм, що передалися нам по спадковій лінії. Це уроки, які не пройшли наші батьки, дідусі, бабусі. Наприклад, моя бабуся працювала наймичкою на пана. Я повторила її долю, я працювала наймичкою у панів за кордоном. І сьогодні я точно знаю, як працювати з родовими цими програмами, як використовую інструменти, які допомагають не просто зрозуміти, а й зцілити ці програми. Я є приклад. Астрологія дозволяє побачити, які саме кармічні завдання передалися вам від роду, де ви зашифровані у вашій натальній карті і як вони впливають на ваше життя. Енергетичні практики та холодинаміка допомагають заглибитися на підсвідомість, усвідомлено трансформовувати ці установки. Це робота не з минулим, а сьогоденням, коли ви зцілюєте родове дерево, ви не просто вирішуєте свої проблеми, ви звільняєтеся і себе, і майбутнє покоління від цього тягаря. Що це вам дає? По-перше, розірвати фінансове коло фінансових невдач, покращити стосунки з батьками, зрозуміти причини проблем зі здоров'ям, відчути легкість та нарешті почати жити своїм життям, а не відпрацьовувати чужі сценарії. Якщо ви відчуваєте, що настав час змін свій рід, напишіть мені в дірект слово «рід», і я допоможу вам почати свій шлях.